Подарунки та гарна упаковка, радість або звичайний мотлох. Всім привіт! Пакуємо замовлення разом, а паралельно спілкуємось на цікаві теми. Нещодавно під одним із моїх відео я отримала просто величезну кількість коментарів, і, щиро кажучи, деякі з них мене реально здивували. Виявляється, для багатьох людей гарна упаковка, подарунки до замовлення – це щось зайве, просто марна трата грошей, викид матеріалів на вітер. Багато хто пише, що відразу викидають все це на сміття і навіть не замислюються, що хтось вкладає в це час, старання і душу. Але, звичайно, були й ті, хто говорив протилежне. Для когось гарне пакування – це особлива магія, атмосфера, радість, це дрібниця, яка робить замовлення чимось особливим. І ось я задумалась, а кого ж все-таки більше? Тих, для кого це важлива деталь, чи тих, кому це абсолютно не потрібно? Адже це реально серйозне питання. Ми говоримо про екологію, про свідоме споживання. Може, я справді створюю проблему, про яку раніше не замислювалась. Або навпаки роблю щось, що дарує емоції і робить світ трішечки приємнішим. Так, дівчата, я трохи збентежилась. А як вважаєте ви? Подарунки та гарна упаковка – це момент радості чи реальне марнування ресурсів? Моя думка така, я це марнування не вважаю, але буду шукати вихід із цієї ситуації. Гарного дня!